Те, що діабет – це не хвороба, а спосіб життя, доводять кращі світові збірні з футболу, які вчетверте вирушають на чемпіонат Європи «Дія Євро». Разом з українцями свою країну представлять 16 діабетичних команд – від Португалії до Узбекистану і навіть представники Сполучених Штатів Америки. Готуються кожна по-своєму, а результат покажуть у Румунії.
Нам за честь підтримувати вже 4 роки поспіль ці змагання, тому що на сьогоднішній день, на жаль, держава не підтримує такі ініціативи, немає навіть цих змагань в календарний план. І для порівняння вам розкажу, що, наприклад, збірна Казахстану прилітає на змагання на президентському літаку, всі на інсулінових помпах, а в нас трошки інший рівень, ми тягнемо це все своїми силами, громадськістю, але це не заважає нам виступати на рівні. Виступати на рівні і боротися за призові місця.
Відбірковий етап до діабетичної збірної України наразі проходять 15 гравців з Чернігова, Києва, Одеси та Житомира. Кістяк команди складають вінничани. Аби потрапити до щасливої дванадцятки протягом трьох тренувальних днів хлопці викладаються на всі 100. Найбільше ж уваги тренер звертає на новеньких.
Найперше, умова, без якої ми не можемо брати жодної людини, це діабет. Якщо людина хворіє діабетом, вона має шанс потрапити в команду. Чому відбіркові ігри? Тому що зараз під час тренувань, під час того турніру, що відбудеться на Вінниччині, ми подивимося, хто найкращий, і це перше. А по-друге, хто краще грає в футбол, а по-друге, хто краще компенсує свій діабет. Бо якщо діабет не компенсований, то це загроза для здоров'я людини і для нашої команди.
Наразі українська діабетична команда – це збір досвідчених зіркових гравців та зовсім юних футболістів. А вже за 3 місяці спортсмени остаточно зіграються. Допоможе їм у цьому заслужений тренер України, який присвятив футболу 50 років – Дмитро Морцов. А поки чоловічі збірні тренуються, світ з нетерпінням чекає на появу жіночих.
Я вам хочу розказати, що у нас на першому нашому ДіаЄвро, коли ми робили його в Києві у 2012 році, була одна дівчина з Польщі. Кожного року рівень змагань підвищується, і тому це вже немає. Цього немає вже сенсу, тому що ви бачите, які хлопці грають, але є пропозиції з команд із Португалії, є з Іспанії.
Найпотужніша зброя для боротьби з діабетом – лікування, здоровий спосіб життя та фізичні навантаження. Футбол не лише підтримує форму, а й згуртовує гравців. Завдяки захопленню спільну мову знайшли наймолодший гравець команди – 19-річний вінничанин, і найстарший – капітан команди з Чернігова, йому 45.
Люди, які хворіють, вони адаптуються в суспільство. Тобто ми, коли починаємо зараз лекції медичні, ми виставляємо фотографії. Це Бобі Халл, ну хто знає, відомий світовим іменем хокеїст. Це Пеле, футболіст відомий, це Фіцджеральд, це Холі Беррі. Це всі люди, які хворіли цукровим діабетом, показуємо, чого вони досягли.
Дмитро грає у футбол з 6 років. Каже, що спочатку планував займатися професійно, а потім захворів на діабет та перестав мріяти. Про команду чоловік почув від лікарів, коли перебував у диспансері. З цієї пори жодного разу не пошкодував, що долучився.
Спорт навпаки покращує тільки рівень здоров'я, там сахар понижає, і взагалі це для себе корисно, для всіх, і не тільки для хворих на діабет, а для здорових людей це корисно спорт.
Гравці діляться, що здобувши перемогу над діабетом, хочеться перемагати ще більше. Тож європейський чемпіонат «Діа Євро 2015», який відбудеться у липні, гідний привід, аби приєднатися до таких переможних команд, як збірні Хорватії, Угорщини та Румунії.